Чи знаєш ти значення слова «slay»?
Знаю.
Що воно означає?
Воно означає крутий, класний, використовується, коли ти кимось захоплюєшся, і позначається смайликом нігтів.
Дякую, ти крута.
Я slay.
Ольга Олексіївна, чи знайоме вам слово крінж?
Крінж – це якийсь, напевно, молодіжний такий сленг, щось, щось ганебне означає, наскільки я знаю, пам'ятаю.
Е, так, з англійської воно перекладається як соромитись. А чи часто ви використовуєте його в, в своєму спілкуванні?
Ну, насправді ні, <laughs> не використовую ніколи.
Добре, дякую вам.
Чи використовуєш ти у спілкуванні слово «чилити» і чи ти знаєш, що воно означає?
Я використовую спілкування слово чилити, і в моєму значенні це відпочивати, якось комфортно проводити час без особливого напрягу.
Все, дякую.
Як ви ставитеся до використання молодіжного сленгу в письмових роботах чи інших завданнях студентів?
Ем, Сленг – це явище, яке притаманне нашій мові, адже мова – це такий певний пластичний конструкт, який фіксує, власне, наше буття. Е, Дуже часто я задаю зараз е, своїм студентам писати есе. І я допускаю вживання сленгів, якщо це виправдано, якщо це є певна рефлексія і те, що ми називаємо фідбеком е, у сучасному просторі. Тому е, допускаю, але е, перевіряю, чи це доцільно. Так? І знову ж таки маємо десь послуговуватися мовною нормою і, скажімо так, тому, що є на часі.
Дякую вам за відповідь. Як часто ти використовуєш молодіжний сленг у розмовах зі своїми одногрупниками чи друзями? Ну і викладачами?
А з викладачами переважно я не використовую молодіжний сленг, а от між друзями, знайомими або навіть з родиною це е, невід'ємна частина мого мовлення.
Дякую тобі.
Олександре Миколайовичу, як ви оцінюєте використання молодіжного сленгу серед студентів у навчальному середовищі?
Вважаю, що це негативне явище.
Чому?
Воно засмічує мову і зменшує словниковий запас студентів.
Добре, дякую.
Як ви гадаєте, молодіжний сленг засмічує українську мову?
Наша ріднесенька українська мова, на жаль, має не так багато словникового запасу, як е, ну, англійська і інші мови е, світу Європи. А це означає для нас, що мову треба збагачувати, розвивати, вдосконалювати. І одним із джерел на нинішній час В цьому глобальному світі одним із джерел збагачення нашої мови є сленг. Молодіжний. Молодь, вона цікава, креативна. Я не кажу все, чим вона цікавиться, є дуже позитивним, в тому числі слова різні. На жаль, молодь інколи вживає слова, які окремий словник можна вносити, але загалом я цю тенденцію оцінюю позитивно. Воно, це явище молодіжного сленгу, воно багатовимірне, воно дуже цікаве. І молодь повинна, як я думаю, все-таки дбати про цю сферу застосування свого сленгу. І для цього треба і читати, для цього треба навчатися, вміти застосовувати в дискусіях, в, якщо це філологи, журналісти, історики, чи як студенти, чи майбутні вже фахівці, повинні знати, в якому середовищі, за яких обставин це все користується. А взагалі молодіжний сленг – це певна культура, яка, яка проявляється найбільше в студентському молодіжному середовищі. Потім, коли приходять в професійну сферу, там є свої фахові слова, терміни, поняття, які засвоюють. Загалом молодіжний сленг сприяє розвитку української культури.